Привіт! Привіт! Сьогодні покажу свої орхідеєчки, які в мене розпустилися. З 15 орхідейок у мене лише дві ще не квітнуть. Ну, покажу і розкажу, які. Включила ось таку камеру на селфі-палці, щоб показати орхідейки, бо вони всі в мене повернуті до вікна, і тому я буду їх намагатися так вам показувати. Дикий кіт. Ну, скинув чомусь багато бутонів, і отут один трошки скидає ще маленький. Мабуть, тому що я коли поливала орхідейки, які не квітуть, поливала їх із добривом і полила, забула і линула і в дикого кота в горщик цього добрива. От, мабуть, через те й скинули орхідейки квіти. Так, ось така в дрібну крапушку орхідейка мінічка. Така вона так. Більше міні, аніж міді. Але чомусь ця крапушка не дуже на ній видно. Не знаю чому. Чомусь погана різкість наводиться. На моє обличчя наводиться, на орхідейку ні. Так, далі. Ось такий Golden River, така орхідейка. Так, вона жовтіша, ніж на відео. На відео вона якась бліда, бліда чомусь така. Не знаю, оця може трошки кращий колір видно, так? Жовтувата така з розовинкою. Так, ось така Еліс. Угу. Така вона міді розміром невеличка. Так, тепер спробую показати ще одну. Так, оцей ось квітонос. Так, ось він. Це буде квісти Монако орхідейка. Ще не заквітла. Так, зараз покажу вам ще одну. Ой, камера перевертається. О, ось така вона. Вибачте, що погано видно. Ну, ось так. Краще видно. Угу, знову різкість погано наводиться.
Така помаранчева губка, і вона в таку трошки полосочку, мінічка. Тут мало квіточок, один квітонос скинула вона бутони. Так, ось нарбона квітне. Ну, нарбона, мабуть, є у багатьох орхоманів, і вона часто продається в супермаркетах. Її часто завозять. Чи нарбона, чи нарбоне. Так. Так, зараз. Ну і красуня Magic Art. Magic Art дуже великі квіти. Вона тут найбільша в мене за розміром така квітуня. Така Magic Art. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість квітів вже заквітли. Ось так її краще видно. І зараз нарбона, тут багато ще бутонів і біла, отака маленька, не розпущені. Так, якби щоб не зламати. Така біла, багато тут квіточок. Вона така середня мідічка, міді. Ще будуть бутони розпускатися, розпускатися. Чекатиму на розпуск усіх моїх квіточок. І ще на одне вікно зараз перейду, покажу вам. Так, ось на іншому вікні підвіконні в мене оця жовта з такою теракотовою губкою. Ну, вона яскравіша, вона така навіть лимонного кольору. А чомусь на відео вона, ну, така бліда, бліда виходить, не знаю. Так, рожева, темно-рожева, красива, біла така серединка. Ой, щось почали в'янути, мабуть, треба поливати вже. Багато бутонів у неї ще не розпустилися. Так, зараз буду поливати в прискореному темпі, так, після зйомки. Так, отака ось, я не знаю її назви. Красуня. Так, ось так. Ось така вона, зараз поверну квіточки. Якщо знаєте, як вона називається, то напишіть мені. Вони, коли розкриваються, закручуються квіти в іншу сторону, а потім розпрямляються більш-менш. Красиво. Так, ну, похоже на якусь бабету, я дивилась десь в інтернеті, шукала. Так, така рожева, блідо-рожева, але вона темніша трошки, особливо з іншого боку вона яскравіше має забарвлення.
Ну, на відео теж якось вона блідувата, такі блідуваті квіти. Так вони більш бускові. Біла орхідейка така досить крупна, красива, теж у неї багато, багато буде бутонів розквітати. Ну, і отут одна у мене така росте, яку я вам не можу зараз показати. Вона у мене хворіє і щось там начебто ростить корінець і начебто ростить квітоносик. Вона, здається, рожевого кольору, красивого такого, природньо рожевого. Тому що оця блідорожева, вона насправді наче бускова. Вона трошки темніша бускового кольору, такого відтінку. Ну, такі в мене тут красуньки на цьому підвіконечку. Отакі вони всі повернуті на вулицю, тому я їх так вам зняла, показала. Всім пока! Якщо вам сподобалися мої орхідейки, то ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, але він у мене не лише орхідейний. Пока-пока!